Тут? Да. Потом тут. Да. Ну, это выбор, это надо чуть добавить давление тарахтит. Должен слетать, типа воздушечка, так получается, ну, как бы. Ну, это его.
А? Ага.
Тут? Да. Потом тут. Да. Ну, это выбор, это надо чуть добавить давление. Тарахтит. Должен слетать, типа воздушечка, так получается, ну, как бы. Ну, это его.
А? Ага.
Декілька розказати технологічно та людина, який є
Володимир.
Ягоди, мало стадіон.
Да. Но при расходе повторно. Так, тут у нас регулюється подача води на То есть, блядь. Короче, сейчас не буду, блядь, будет просто. Ну, вот передача. Сейчас стоит оранжевая. Можем вам сказать, сколько на воды, например, и рассчитать.
Я думаю, что насчет воды это вопрос.
Да.
Если вы какой-то концентрат,
Крутнул, опустил, крутнул, да. Рычаг при транспортировке лучше снять.
чтобы не потерять.
А так, в принципе, все. Да, но обязательно нейтралка должна включиться. И тогда уже надо будет нам вот эту рамку отрегулировать, чтобы тележка и перевозится вместе с тележкой, ставится на место.
А что сейчас интересует, как будем сейчас переставляться, ну, дальше.
Да.
Это полностью надо снять.
Конечно. Так Андрей Михайлович. Ну а так придется карданом, трактором, карданом скручивать.
Потому что все, вот видишь, я когда меня не было.
Каждый раз. Кардана в комплекте нема. А.
Нет, это
Ну,
ну,
Хм.
а, блин, когда я дома и...
А я его выключаю. Я с работы прихожу, и все, меня нет.
Это как меня иногда потом видит, а он не кричит, не может включать. Моя.
Представляю, хотя узнает скорость или.
Да,
А,
Скільки води давати. Тобто, звісно, там красива картинка, там і райдуга, і все. Але серце тут, воно звідси все починається. А ти їх зняв, так? Да? Хлопці, да, відпочивають?
Василий Петрович, так, що ми сюди під'їхав, то за хазяйством, то за
это тоже.
Приезжают тут сегодня.
Григорий, теперь каждый раз на карданом будет туда доматывать машину.
Пошла тележка, плюс сюда. Все, кардан убрали, и уже кардан будет.
Валера, він за
Це мені те, щоб я зняти, я би тут.
Да, він об'яснив так, що не
Да. Я уже все.
Не інтерв'ю, а він буде навчати.
Так, я ученик.
Так, блин, просто развивать.
Так в роботі розповідай, да і все.
Нет, сложных каких-то терминов не надо, просто вот есть такая машина, она подает туда воду, берет оттуда воду, а там уже на фоне того вы подробнее расскажете.
І в машині вся автоматика, яка дозволяє регулювати норму поливу, час поливу. Все. Тому я наголосив на тому, що навчаємося цього вусатого завидівського дядька вуйка.
В 75-му році.
Можно.
Представьтесь.
Меня зовут Валерий, я представитель фирмы ирригационной системы.
Стоп, не нагинайтесь. То есть микрофон все слышит.
Ага, хорошо.
Просто ему рассказывайте. Ага.
Значит, меня зовут Валерий, я представитель фирмы ирригационной системы. Мы занимаемся орошением полей, садов, всевозможных там и разных огородов. То есть перед вами машина, поливочная машина шланга барабанного типа. Она получается, вот забирает воду насос из этого водоема, как вы видите. Водоем набирает скважины. Расход воды примерно где-то 40 кубов в час. Все нормы полива, все регулируется. В данный момент поливается картофель. Что еще?
А вот так, не отходите, да.
Только не отходите, пожалуйста, встаньте обратно, ага.
Сколько она воды берет и что для этого нужно, чтобы научиться пользоваться этой машиной?
Машина очень простая в эксплуатации. Любой человек более-менее умный может ей пользоваться буквально с первого дня. Я провожу инструктаж, обучаю человека ей пользоваться. Человек успешно потом поливает. Значит, расход воды примерно 40 кубов в час.
Тут индивидуально, как под каждое поле можно регулировать, или это просто как оно?
Конечно, на каждом поле можно установить, сделать, например, стационарную систему с гидрантами, насосной станции, которая будет подавать необходимое количество воды. На поле можно применять не только одну машину, можно до 20 машин применять, то есть это в зависимости, какие поля, какие возможности у заказчика.
А по поводу вот установки, подготовки бассейна, кто проводит вот эти работы?
Мы проводим эти работы, мы делаем все с нуля и под ключ, то есть любой сложности работы, устройство водоемов, вот обклейка специальной пленкой миллиметровой толщиной, то есть есть оборудование, которое спаивает эту пленку, ребята делают быстро, качественно, в принципе, надежно.
Угу. Все, спасибо.
Инженер-гидротехник. Що то за канал місний?
Мішелька тут посилав, скажіть, чого ви нас не взяли? Це реклама іригаційної системи. Це до вас не. Просто скажіть, чого ви зупинилися на іригаційній системі?
Будете дивитися на мене, нічого не показуйте, не рухайтесь, не поспішайте.
Все можна.
Тож, чому вибір пав на це підприємство, чим ви займаєтесь в першу чергу?
Сільськогосподарське товариство Клечанівське займається вирощуванням сільськогосподарських культур на площі біля 3000 гектарів. Займаємося вирощуванням кукурудзи, соняшника, сої, картоплі. І цього року ми хочемо попробувати на площі 2 гектарів вирощування тютюну. В зв'язку з тим, що останні роки, бачите, які температури аномальні, така природно-кліматичні умови, що ми повинні використовувати для того, щоб отримати відповідний врожай, полив сільськогосподарських культур. І тому ми звернулися до цієї фірми «Ірігаційні системи» для того, щоб нам розробили проект і впровадили у виробництво полив сільськогосподарських культур. Ми в цьому році будемо пробувати полив тютюну, тому що без полива його неможливо вирощувати, і полив картоплі на площі 20 гектарів картоплі, на площі 20 гектарів тютюну. Для того, щоб Відповідний момент, коли потрібно культурі, повинно дати відповідну кількість вологи. І зараз ми, бачите, сьогодні вже приступили до поливу картоплі. Після посадки тютюну зразу ми будемо, тому що тютюн взагалі потребує вологи, і його без поливу неможливо вирощувати. Тому ми закупили і поливну установку, розробили басейн цей для того, щоб накопичувати відповідну кількість води. І для цього у нас є на території нашої ферми дві скважини, звідки викачуємо воду, наповняємо цей басейн для того, щоб проводити полив цих культур.
Добре, дякую. Ну, просто ти провалишся. Перехльонулося. Думаю, що за бапола?
Нет, можно начинать.
Ще представтесь.
Матвієць Олександр, головний інженер проєктів науково-виробничого підприємства «Ірігаційні системи».
Яка у вас тут, в чому полягає робота, що ви тут робите?
Ну, сучасне сільськогосподарське виробництво вимагає насамперед тих технологій, які будуть конкурентоздатними на сьогоднішній день. І от на першому місці, враховуючи зміни клімату, посуху, стоїть це забезпечення водного режиму для сільськогосподарських культур. Саме тому наша фірма і займається від проєктування, збору вихідних даних до будівництва і гарантійне, постгарантійне, агрономічний, технологічний супровід систем зрошення. Ми займаємося будівництвом систем зрошення як дощувального типу, де ми бачимо сьогодні в товаристві Клячанівському, а також систем капельного краплинного зрошення садів, ягодників, виноградників. Так само фірма працює по зрошенню майданів, стадіонів, футбольних газонів і, в общем, багатопрофільний напрямок діяльності структури.
А от такі системи, як зараз, скільки їх вже по Україні?
Для встановлення машин?
Ну, враховуючи, яка це і необхідність, і веління часу, будівництво і робота з системами зрошення. Для того, якщо господар хоче отримати стабільні, високі, нормальні врожаї нормативної якості, які мають ціну, чи це буде картопля, чи це буде фрукти, чи це будуть ягоди, чи і овочі будуть, обов'язково необхідно оптимізувати водний, оптимізувати поживний режим, повітряний режим. І саме для цього системи зрошення. За останні десятиріччя десятки, сотні, вже можна сказати, тисячі гектарів в Україні працюють по зрошенню. У Закарпатті піонером по відродженню системи зрошення це є однозначно фермерське господарство «Коник». Наша структура так само вже більше 20 років працює із Василем Васильовичем Мелешем від будівництва водозабору, установка потужних насосних станцій до встановлення дощувальних машин і систем зрошення садів. І дуже приємно, що от на сьогодні ми запускаємо по дощуванню другий великий об'єкт, це в товаристві Клячанівської Закарпатської області. Але є надія, що на цьому виробники Закарпаття не зупиняться і будуть далі розвивати цей напрямок. А по Україні ми працюємо в багатьох областях, починаючи від <clears throat> Херсонської, Миколаївської, закінчуючи північними областями, то вже в цьому році нами встановлено біля 10 таких дощувальних машин. Тільки за місяць 2016 року.
А чому саме ваша компанія, чим вона відрізняється, які у вас є? Якісь особливі такі показники?
<clears throat> Товариство науково-виробниче підприємство «Іригаційні системи» створено на базі <clears throat> наукової установи. Інститут в минулому був гідротехніки меліорації. І от як для того, щоб наукові розробки впроваджувалися в життя і більш ефективно йшли, була створена це наукове виробниче підприємство, де є можливість ті наукові розробки, здобутки наших науковців впроваджувати безпосередньо в виробництво. Саме тому наша структура працює, як кажуть, під ключ, починаючи від <clears throat> збору вихідних даних, від проєктування системи, закінчуючи, ми сьогодні не закінчили те, що ми запустили, те, що ми бачимо сьогодні. Ми, як ви бачили, проводимо навчання із персоналом, навчаємо користуватися <clears throat> виробників даної техніки. Після того проводимо агрономічне, технологічне, постгарантійне обслуговування даної системи. І саме тому наша фірма єдина, яка надає повний спектр цих послуг.
Добре, дякую.
Як садочок?
Ну, закладка є.
Як воно там стоїть? Мені цікаво, що чуть-чуть я припалив. Або це вже відцвіло.
Ні, це відпилив.
Відцвіло, да?
Яблук надо десь 50-60 яблук.
100, 120.
Ото трубочка, там є такі.
Ага, вони Жикльори, от, на кожні 60 сантиметрів жикльор такий.
Да, і воно з його капає. Зараз підемо туди включимо, щоб воно капало, видно, вода.
Що нам?
А що йому робити десь? Алло. Да, я вам дзвонив, добрий день. А ви з якої години? Конечно, що закрито.
Ну, добре, ти думаєш. Та мені просили.
Я відкрив ту сторону, бо ключа не маю тут такого.
Ага.
А там та сторона була відкрита. Та стара, та сторона.
Ну. І робити тут такий фермерський фазенду. І знаєш, що воно завжди є твоє. І воно ж земля оформлена вже законно, все, під господарство.
Да.
Може глибину.
1 метр глибина скважини.
Я тобі кажу, мать таке, це і тут для градусів десь.
10 кілометрів.
Ні, поговори, серйозно, обміняйтесь телефонами. <clears throat> Ви маєте візитку, ні? Чи ти так запишеш? Так, зберігати треба тоді.
Да, зберігати, тому що.
Хоча ви знаєте у Львові, яка зараз ціна? 4-5 гривень за
Але вона завжди буде.
5 гектарів є і можна розширити.
Та тут можна піти, можна.
Скільки ж ще деревце стоїть?
Що?
Одне дерево. Ну, одне дерево стільки, саджанець.
Ага.